Ілля йде сьогодні на горку, от всі горки на зелену.
Ілюші перша горка.
На зелену йдіть. Давайте, буду знімати. Це буде дуже класно, я вже знаю. Ільї, напевно, сподобається. Мені вже не терпиться покататися на цих горках. А тут водичка як у джакузі. Ну, як у сауні. Е, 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 е. Да, вот уже працюють ці горки. О-о-о. І ці теж. О, це хто був? А, ні, це не Ілля. О, вот там Ілля із татом, я їх бачу. От зараз вони йдуть. От бачите, там починається, тут закінчується. Та бо воно. От дивіться, воно бере, іде, закручується два рази. Із закрученого воно йде в бік, поворот потім і вже сюди. Ну, поворот через цю жовту горку. Це саме страшне. Ну так, це як вон та жовта невеличка. Якщо просто ем, держати повітря в носі і вернися. О, вот! Вот! Ілля, було класно!
Ти був на горці.
О, а підеш на жовту горку? А хочеш на жовту? Да. Класно, Ілля, хочеш на жовту горку? Іди із татом.
Дай татові ручку.
Хо-хо-хо.
Ілля, пока.
Вони йдуть на жовту. О! Пока! Вони йдуть на жовту. Коротше, мамочка, я не розумію. Ні, йому сподобалось.
Да, бачиш, який він сміливий. А ти у вісім років боявся йти. Молодець, Ілля. Можна вже його на плавання віддавати.
А мене можна?
І тебе віддавали. Чи дацьку?
А.